Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми розберемо таку групу препаратів, як статини або гіполіпідемічні препарати. Варто їх приймати чи ні? Наскільки вони корисні та наскільки шкідливі, кому показані, а для кого протипоказані. Препарати з групи статинів працюють на печінковому рівні. Вони блокують певні ферменти печінки, які синтезують холестерин. Нагадаємо, що близько 80% холестерину синтезується печінкою, а лише 20% поступає з їжею. А отже, забігаючи наперед, зразу скажемо, що дотримання дієти не завжди буде достатнім ефективним фактором для зниження холестерину. Отже, яку функцію виконують препарати з даної групи? По-перше, статини зменшують ріст атеросклеротичних бляшок і, відповідно, зменшується ризик інфарктів та інсультів, що в свою чергу зменшує смертність від серцево-судинних захворювань. Для того, щоб вияснити, чи потрібен вам прийом статинів, потрібно зрозуміти норму холестерину. У здорової людини холестерин повинен бути в межах від 3,5 ммоль на літр до 5,5 ммоль на літр. Але нам також потрібна ліпідограма для вирішення питання щодо прийому статинів, а саме такі показники, як ліпопротеїди низької та дуже низької щільності та ліпопротеїди високої щільності. Таким чином, ліпідограма дасть нам можливість зрозуміти, чи наявні порушення ліпідного обміну, та ми зможемо оцінити ризик розвитку атеросклерозу. І незважаючи на те, що холестерин виконує в організмі достатню кількість функцій, а саме з нього синтезуються гормони наднирників, статеві гормони, холестерин лежить в основі синтезу вітаміна Д, із холестерина також в печінці робляться жовчні кислоти, які потім попадають в жовч, яка власне приймає участь в травленні. І тим не менше, високий рівень загального холестерину та ліпопротеїдів низької щільності для лікаря стане питання щодо призначення гіполіпідемічних препаратів, тобто статинів. Дані препарати приймаються пожиттєво, оскільки відмова від статинів в скорому часі призведе до збільшення холестерину та, відповідно, прогресування атеросклерозу. Дві молекули з групи статинів є найбільш ефективні та сильні – це аторвастатин та розувастатин. Зазначимо, що молекула розувастатину в два рази сильніша за молекулу аторвастатину. Тобто 10 мг розувастатину дорівнює по ефективності 20 мг аторвастатину. Тобто 10 мг розувастатину дорівнює по ефективності 20 мг аторвастатину. Дані препарати бажано приймати на вечір, оскільки холестерин найбільше виробляється печінкою саме в вечірній час. Із побічних ефектів при постійному прийомі статинів може підвищуватися розвиток цукрового діабету, особливо якщо у вас є фактори розвитку даного захворювання. Це надмірна вага, спадковість, наявність порушень толерантності до глюкози. Можуть розвиватися міалгії, тобто болі в м'язах. Також варто контролювати такі біохімічні показники, як АЛТ та АСТ, оскільки прийом статинів дещо пагубно діє на печінку.
Під завершення скажу, що статини приймати потрібно, особливо якщо у вас є покази до даної групи препаратів. Дозу препарату вам має підібрати ваш лікуючий лікар, враховуючи рівень холестерину, наявність серцево-судинних захворювань, супутніх захворювань. Але зміна способу життя має бути в пріоритеті. Дієта з обмеженням вживання жирної та жареної їжі, помірні фізичні навантаження. Важливо приймати їжу невеликими порціями, часто до 5 разів на день, але при цьому зменшивши її калорійність. Важливо в цьому відмовитися від таких шкідливих звичок, як куріння, вживання алкоголю. Тому ці всі методи також в комплексі допоможуть знизити рівень холестерину. Будьте здорові і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.